Десь просто викорчовують, десь з корінням.
А десь просто на букети.
Озеленювачка екосервісу Світлана Шикман розповідає про понівечені рослини. Невідомі виривають квіти та шкодять майно на площі Перемоги. Понад тридцять кущів хризантем викорчували і виламали протягом останніх тижнів. Найбільше постраждали квіти, які стали окрасою центру міста.
Ми хочемо звернутися до жителів і до гостей, і до е, матусь з дітками, які граються. Будь ласка, люди, ну не рвіть квіти, не нищіть. Це все ми робимо для вас, щоб ви в такий складний час хоч якось е, любувалися хоч квітами, тому що у нас е, війна і радості і так в житті небагато. Але хочеться хоч якось прикрасити своє місто, ми стараємось, а ви так одним махом нищите це все.
В екосервісі розповідають і про інші випадки пошкоджень на площі Перемоги. Це вирвані ліхтарі, елементи плит та написи на конструкції фонтану. Зауважують, цього року випадків вандалізму на площі побільшало.
Отреагировали экосервис сразу, то есть э, по участкам мы ходим каждое утро, вот с шести утра делается обход, э, плюс люди сами смотрят, ну, наши работники экосервиса, какие-то где-то поломка, и это все моментально ремонтируется, не отлаживается на потом. То есть если ліхтарик вырвали, все, мы его забрали, сделали, поставили на место. По цветам девочки, ну, как, как вам уже она объясняла, Светлана, там рассаживает, пере, пересаживает. Ну, все своими силами делаем.
Тим часом на ка пе «Екосервіс» підраховують збитки, нанесені в результаті вандалізму. Цю територію треба краще охороняти, вважають комунальники. З такою пропозицією вони звернулися до муніципальної варти. Інспектори телефоном нам повідомили, що на площі посилили патрулювання.